Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Roblox, там треба кататися на велосипеді. Ну що, поїхали? Let's go! Так, е, що треба їхати? Так, ага, так, це сюди, а це що таке? А що це треба натискати? Так, а чому? А, це... Ого, це складно для мене, капець. Це треба е, підстрибувати, бачите? А ну, так, розжиняюсь, так, чпуньк. А чому я натис... натиснув, а він не підстрибнув? Капець, я у шоці. Так, а ну. О! Та що таке? А ну. Та я натискаю під... підстрибнути. Підстрибнув. Та капець. Та хоча б один раз. Та що таке? Та будь ласка. Я натискаю підстрибнути. Та я натискаю на кнопку підстрибнути, бачите? Так. Ну це треба з розгону. Так, ну давайте тут е, покатаємось. Потренуємось стрибати. Так. Я натиснув стрибати. О, вийшло, бачили? А як? Одразу. Та капець, як туди впав! Тільки... А, фу, дуже пощастило мені, що вони додумалися зробити чекпоінт для таких, як я, професіоналів. Так.
Збив мене, капець, мені ще... Я і так не можу їхати. Що треба чекати там чи що? О! Все, я проїхав чекпоінт. Фу. Треба, бачили, ще підійти, щоб чекпоінт зарахувався. Або бачили, я е, ліворуч був. Мені здається, що правий чекпоінт би не зарахувався. А як він так швидко їздить? Так, є чекпоінт. О, це капець. А. Так, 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 так. Є чекпоінт, є. Будь ласка, вподобайка. Буде дуже круто, мені приємно. А! Треба було що, розженятися та підстрибнути? А ну, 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 ну. А, а ну, стрибай, стрибай, стрибай. Я не зрозумів, що це за фігня. А ось тут я не можу розженятися, бо там ці дві штуки. Так. Є, є, є! О, є, бейба, круто вийшло.
Yeah, boy.
Оце, мені здається, ця штука як бахне зараз мені по голові. Так. О, ні, ні, ні. Давай, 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 давай швидше. Капець, я впав. Дурбецел. Скинув мене, капець. Так, стрибнув, є. Чекпоінт, є, є. Та капець, мені здається, цей чувак мене збив. От він, він вже назад їде. А там що, все? Далі немає чи що? Так, треба що, з розбігу стрибати? Так. О, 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 давай, давай! Є чекпоінт. Все, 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 давай, стрибай, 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 стрибай. Так, так, а ні! Ні, та, та як? Я не встиг натиснути стрибнути. Так, треба сюди їхати.
Сюди. Ах. А якщо доторкнутися? А, бачите, все. Воно відкидує одразу на чекпоінт. Ну, я хотів перевірити, я пере... перевірив. Може, навчуся так на велосипеді кататися? О, ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди. Так, стрибаємо. Фу, так, є чекпоінт. Круто. Так, стрибнув. Не вийшло. Так, а там бачили, ця штука над головою. Це байдуже, бо вона дуже високо, та я її не торкаюся головою. Впав. Зараз він з мене буде сміятися. Ага, я... А тепер я з нього буду сміятися, бо він теж впав. Так, теж впав він. А... Так. О, бачили? Круто вийшло. Та... Так, а якщо ось... А якщо зробити лайфхак та робити ось так. Сю... Сюди. Та, та капець. Та, та капець. Ось так. Так, потім сюди. Ну, ви мене зрозуміли, так? Та капець! Дуже важко. Ось так. Потім я хочу сюди стрибнути. Ось так. А потім сюди. Зрозуміли мене? Ну, це важко. А там проїхати ще важче. А-а-а.
Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грав у Roblox та катався на цьому велосипеді, як далеко ви заїхали. Бо бачили, в мене поки що складно виходить. Так, сюди, так, стрибнули. Та він не, не може як загальмувати, чи що, я не можу зрозуміти поки що. Та бачили, я натискаю їхати вперед, а він е, все одно їде вперед. Так, а якщо розженятися та їхати швидко, ось так, та стрибати. Бо я бачив, е, е, чувак один грав е, у цю гру, Roblox, теж е, катався на велосипеді, то він, е, він так е, чпуньк-чпуньк натискає та проходив дуже-дуже круто. Ну, не так, як я. Ах. Так, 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 так. Ну, бачите, в мене поки що одна штука така вийшла проїхати, а потім я натискаю підстрибнути, він не підстрибає чомусь. Я не можу зрозуміти. А цей чувак, бачите, хоче так, як я. Ось так. Потім сюди. А чому я не натискаю вперед, він їде та падає? Так, давайте подивимось, як цей чувак. Мені здається, щоб загальмувати, треба е, праворуч чи, чи ліворуч повернути. А, ну це не для мене, мені здається. Ні, ну ви бачили таке?
Я у шоці. Так, так, так. Ну хоча б другу проїхати можна було б вже. Так, так, я підстрибаю. Бачили, я натискаю на кнопку стрибати, і він не стрибає. Що? Бачили? Він стрибнув аж звідси туди. Ану. Ой, в мене теж вийшло. Що? Що? Так, так, так. Бачили, залишилась одна штука, одна платформа. Вау! Вподобайка! В мене вийшло! Це круто! Оцей чувак так проходив. Просто їде, стрибає і все проходить е, з першого разу. Капець, як це він так робить? Так, давайте спробуємо ось так теж. Так, чпуньк, чпуньк. Ах, ну він падає чомусь. Так, е, мені здається, треба не звертати. А чому він звертає? Я праворуч та ліворуч не повертаю. Бачили, я натиснув стрибнути. Все, він врізався в стіну. Капець. А... Капець, я натискаю стрибати. Капець, капець, капець.
Я натискаю стрибати. Може, треба відпускати, їхати вперед, е, коли стрибаєш? Так, мені здається, що так. Є, круто, я пройшов далі. Круто. Це було дуже складно для мене. Капець, ну все. Тоді гаразд, е, будемо продовжувати вже у слідуючій серії. Кому сподобалось, натискайте вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте сюди на відео, цікаво, подивіться. Сюди натискайте. Сюди натискайте підписатися, сюди натискайте теж цікаве відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.